Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист. Отож приємного вам усім прослуховування. Одне десятиліття тому у невеликому місті трапилося рідкісне диво. Жінка народила трійню. Однак ніхто не підозрював, в тому числі і сама породілля, що приведе на світ аж три нових життя. На той час хорошого обладнання для діагностики у великому місті було майже не знайти, а у їхньому містечку – точно. Тому Таня не бачила на У З Д тих, кого носила під серцем, не знала про їхню стать і навіть кількість. Тому усю вагітність Таня провела в очікуванні і здогадках. Але живіт з новим життям ріс просто не по днях, а по годинах. Вже на восьмому місяці Таня зрозуміла, що почалися перейми. На автомобілі швидкої допомоги Таню доправили в пологовий будинок, де вона народила першу дитину, але вже через якийсь час з допомогою акушерів на світ вийшло ще двоє немовлят. Вітаємо, у вас трійня. Таня була на сьомому небі від щастя, вона дуже хотіла дітей, але те, що народилося одразу троє, для неї було справжнім дивом і радістю. Однак цю радість Тетянин чоловік не поділяв. Одразу видно було, як він спохмурнів і замислився. Коли Таню з дітьми виписали, Петро відвіз їх до їхньої невеликої орендованої квартири і вийшов з дому, і так і не повернувся. Таня ніяк не могла повірити у те, що Петро залишив її та їхніх дітей. Молода матір спершу без зупину телефонувала йому, але ніхто не піднімав слухавки. Пізніше вона продовжила свої пошуки через знайомих, але Петро, як у воду канув, мабуть, не хотів, щоб його знайшли. А потім Таня змирилась і заспокоїлася. Адже турбот з трьома малюками їй вистачило було не до пошуків. Звісно, що з дітьми дуже допомагала рідня, і мама, і сестра. А Таня знайшла роботу з гнучким графіком. Жили усі разом і виховували дітей. Коли малюки трохи підросли, Таня вирішила ризикнути і перевестися в іншу філію фірми, де вона працювала. Таня весь час старанно працювала і тому мала можливість отримати посаду у більшому місті. За декілька років вона вже досягла рівня керівника. Переїзд до великого міста мав стати чудовим шансом для сім'ї почати краще життя. У місті фірма надала Тані квартиру і хорошу посаду. Таня навіть найняла, найняла для дітей няню. Життя налагоджувалося, як здавалося жінці, поки одного разу Таня випадково не зустріла свого чоловіка лоб в лоб. Петро остовпів, побачивши колишню дружину, вона мала зовсім інший вигляд, який абсолютно відрізнявся від того вигляду жінки, яку він залишив більше чотирьох років тому. Це вже не була наївна дівчина, стомлена важкою вагітністю. Перед ним стояла успішна, струнка, добре одягнена і впевнена у собі жінка. Вбивчий удар нижче пояса чоловік отримав, коли дізнався, що Таня тепер керівниця великого проекту, а він у цій фірмі займав посаду рядового офісного клерка. Це був тріумф для Тетяни. Вже наступного дня Петро знайшов Тетяну і просто впав на коліна перед нею. Став вимолювати прощення, пояснював, що тоді просто злякався відповідальності. Тетяна вислухала його спокійно, не перебиваючи, а потім почала так само спокійно і впевнено говорити.
Так як ти тепер стоїш на колінах три хвилини, так само я стояла три роки, коли випрошувала у начальства регулярні відгули, коли діти хворіли. Я невтомно працювала майже без сну, аби одна їх могла прогодувати. А ти просто злякався? Але попри це у мене вийшло влаштувати пристойне нове життя, а у цьому житті для тебе немає місця. Наші діти виростуть і вже самі будуть вирішувати, хочуть вони спілкуватися з тобою чи ні. Але від мене можеш не чекати схвалення. По закінченню розмови Таня крутнулась на підборах і впевнено закрокувала геть. Розкішна жінка з гордою поставою, високою посадою, трьома дітьми. Його дітьми. Петро лише в ту мить зрозумів, що втратив у той момент, коли пішов з дому. Однак було вже надто пізно. Навряд чи це одиночний випадок, коли батько кидає дітей на жінку і тікає від відповідальності. Але коли чуєш подібні історії, то розумієш, що життя як бумеранг. Усе колись повертається, саме тому вчиняти потрібно завжди по совісті. Любі друзі, а як би ви поступили на місці нашої героїні? Пробачили б чоловіка чи ні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.